Шістьом кандидатам ЦВК відмовила у реєстрації через внесення неповної суми застави, яка становить 60 тисяч гривень. Зареєстрованих наразі ще немає, розказав нам Олександр Мошнягул.
Особливе бажання саме не знаємо, напевно. Сьогодні дуже багато пліток. Дуже багато і в експертному середовищі, і в соціальних мережах, на сайтах різних є різні чутки про те, хто буде висуватись, хто не буде висуватись. Я думаю, що поки краще зачекати до 20 числа. Застава – це гарантія така, знаєте, запобіжник того, що вибори на окрузі не перетворяться у повний фарс. Коли вибори у нас проводяться в окремому окрузі, явка дуже низька. Я хочу нагадати вибори 17-го року, коли у нас в 183-му окрузі прийшло щось, я якщо не помиляюсь, 17%. Явка на дочасних виборах, які проводяться в окремому окрузі, завжди набагато нижча, ніж на всіх інших виборах.
З 1 по 20 вересня включно проходить висування кандидатів у народні депутати України політичними партіями. З 1 до 30 вересня включно визначаються кандидати-самовисуванці, також подаються документи до ЦВК для реєстрації. До 10 вересня включно утворюються окружні виборчі комісії. До 5 жовтня завершається реєстрація кандидатів у народні депутати. До 6 жовтня включно будуть затверджені форма, колір і текст виборчого бюлетеня для голосування. До 15 жовтня включно створені дільничні виборчі комісії. До 23 жовтня будуть готові бюлетені. О 24 годині 29 жовтня виборча агітація буде завершена. Результати виборів мають оприлюднити до 15 листопада включно. Тіньова виборча кампанія розпочалася ще до 1 вересня, пояснив Володимир Молчанов.
Зараз такої активної кампанії немає. Білборди передусім це були Лагута, Устінов, а також деякі інші політики, ну, наприклад, Дмитрук, який вже встиг померти після того. Тобто вони ще не були кандидатами. У нас закон не забороняє саморекламу, бо притягти за таку до початку виборчої кампанії рекламу неможливо нікого. Зараз такої активної кампанії немає. Ну, скоріш за все, за досвідом попередніх всіх таких проміжних виборів, явка буде незначною, ну, може там 10 тисяч виборців прийде на всьому. І тому, власне, більш, мабуть, виборці сподіваються на якісь цільові, вмотивовані групи своїх там знайомих, прихильників, які прийдуть. Тобто переконувати спеціально поки що нікого не намагаються.
На сьогодні відомо, що кандидат від партії «Нам тут жити» Геннадій Лагута подав документи до Центральної виборчої комісії для реєстрації на участь у проміжних виборах у 184-му окрузі. Цю інформацію опублікували на сторінці партії у мережі Facebook та підтвердив телефоном сам політик. Від «Європейської солідарності» на зборах партії кандидатом обрали Ігоря Єсипенко. Про це нам телефоном сказав народний депутат від «Європейської солідарності» Сергій Хлань. Від партії «Слуга народу» на народного депутата кандидата ще не обрали.
Політична партія «Слуга народу» ще не видвинула свого кандидата на 184-й виборчий округ. Ще є для цього час, і ми обов'язково приймемо рішення саме щодо участі у виборах і висунення кандидата.
Всього в Херсонській області 5 виборчих округів – 182, 183, 184, 185 і 186. Це 764 виборчі дільниці. Одномандатний виборчий округ 184 був утворений 28 квітня 2012-го постановою ЦВК номер 82. Центром округу є місто Нова Каховка Каховського району. Територія 184-го округу охоплює Бериславський район, частину Каховського і частину Херсонського районів. Це 188 постійних виборчих дільниць. У попередні роки народними депутатами у 184-му окрузі обирались Микола Дмитрук від партії регіонів, Іван Вінник від блоку Петра Порошенка, Ігор Колихаєв – самовисуванець. Оксана Хлєбос, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.